Тут пілот цього морського дрону проводить за нею дуже багато часу. Тут є засоби керування двигуном, кермом, зміна швидкості, автопілот, ручний режим, керування камерами.
Це наземна станція керування українським надводним безпілотним дроном Magura V5. За легендою, названим на честь міфічної богині перемоги Магури, войовничої доньки Перуна. Це перший дрон в світі, який потопив військовий корабель, розповідають армійці. Кажуть, за допомогою нього уражено 18 цілей, 9 з них знищено повністю.
Ніхто в світі не топив до сьогодні якби таку кількість ворожих цілей за допомогою конкретно морських дронів. Він достатньо малий, він дуже швидкий, він дуже маневрений. І я вважаю, що бойова частина в нього, скажімо так, ідеально збудована.
Незважаючи на відносно невеликий розмір, цей безпілотник може завдати критичних ушкоджень великим цілям. Середня швидкість пересування такого дрона – 40 км на годину, а під час атаки – понад 80. Magura V5 належить до нового типу озброєння, тож донедавна не було ані підручників, ані інструкторів. І оператори дронів вчилися застосовувати їх безпосередньо на практиці.
Умовно кажучи, ми пишемо ці інструкції, як його використовувати. Тому люди приходять з різним багажом досвіду, абсолютно з різних напрямків, і вони вже паралельно вчаться вже з тим костяком, який має досвід.
Військові кажуть, вперше безпілотники типу Вій почали застосовувати німці у Першій світовій війні. Проте такого активного використання дронів, як в російсько-українській війні, в світі ще не було. Валерія Вальберг, Ксенія Кулашкіна та Зураб Таделурі. Перший міський.